Цікаво, що під клошем? Вау, ціла тарілка міні-маршмеллоу. Хочеться спробувати. Виглядає нереально смачно. А з шоколадом буде ще смачніше. А чим це так смердить? Брітні, піднімай свій клош. О, ні, мені дістався смердючий сир із пліснявою. Не пощастило. О, ідея. Заткну ніс маленькими маршмеллоу. Так, полегшало. Який жах! Сир так неприємно смердить. Я не буду його їсти. Ти повинна його відкусити. Треба щось вигадати. О, точно. Одягнемо захисні окуляри, гумові рукавички і обов'язково прищіпку на ніс. Тепер можна їсти. Але спочатку треба занурити сир у шоколадний фонтан. Більше шоколаду мені не завадить. Іу, яка гидота! Він зовсім не смачний, а шоколад тільки все псує. Так, на це навіть дивитись огидно. Мені доведеться доїсти його до кінця. Потрібно зібратися з силами і зробити це. Фух, я це зробила. Ого, молодець, браво, браво. Джулія, тепер твоя черга. Окей, беремо одну маршмеллоу і занурюємо в шоколад. О, ні, вона впала. О, ідея. Я наберу шоколад у келих і посиплю зверху маршмеллоу. Тоді я зможу випити гарячого шоколаду з маршмеллоу. Це буде нереально смачно. Ммм, краса. І смакота. Джулі, у тебе шоколадні вуса. Прикольно. Можна я буду перша? Дякую. О, ні, у мене жахливі креветки. А що у тебе, Брітні? Зараз дізнаємось. Це що, лимон? Ну що за невезуха? Не хвилюйся, Брітні, у мене теж не смачно. Я почну. Хвилиночку, мені потрібно все зняти. Зйомка пішла, продовжуй. Ти серйозно? Добре, давай спробуємо. Занурюємо креветки в шоколад і кусаємо. Іу, яка гидота! Ці креветки в шоколаді зовсім не смачні. Фу-фу-фу. Гидота. У мене з рота стирчать креветкові голови. Це і смішно, і бридко. Ні, я їх їсти не буду. Гидота. Джулія, ну це така умора. Сама подивись. Ти так прикольно випльовуєш креветочні голови. Ой, я не можу. Це мене ганьбить. Віддай мені телефон і їж лимони. Бі-бі-бі. Джулі зовсім не вміє з себе сміятись. Добре, спробуємо лимони в шоколаді. Сподіваюся, що це буде смачно. Хоча, чесно кажучи, важко в це віриться.
Фу, яка гидота. У мене все обличчя зводить від кислого смаку. А, спробуємо ще. Які ж несмачні. Я це зробила. Але це було дуже кисло. Еники-беники їли вареники. Я відкриваю. Ого, у мене шпажка з мармеладними очима. Не терпиться спробувати. А що у тебе? Це що, риба? Яка гидота? Мене зараз знудить. Брітні, починай ти. Окей. Занурюємо шпажку з мармеладними очима в шоколад. Отак. Як же шоколад апетитно стікає. Ммм, а на смак це нереально. Мені дуже сподобалось. Кайф. Я все. Джулі, твоя черга. Правда? Але я так не хочу їсти цю жахливу сиру рибу. Вона жахливо смердить. Так, ти маєш рацію, жахливо смердить. О, я знаю. У протигазі ніякі неприємні запахи не страшні. Джулі, починай їсти. Давай, давай, ти зможеш. Так, треба поміркувати. О, я буду занурювати рибу в шоколад за допомогою вудочки. Тоді мені не доведеться брати її руками. І мої руки не провоняються. І так, зануримо в шоколад. А тепер збираємось силами та спробуємо. Фу, вона така мерзенна. А у мене ще ціла тарілка риби. Давай, давай, Джулі. Добре, спробую ще. Відразу накину на вудочку всю рибку. Чим швидше я це з'їм, тим швидше я забуду про цей жах. Ох, мені здається, шоколад лише все псує. Це огидно. Але нічого не вдієш. Доведеться доїсти все до кінця. Це ж челендж. Давай, ти зможеш. І починатиме Брітні. Окей. Вау, це ж пончики. Я їх обожнюю. Дивись, які смішні вушка. А тепер давай подивимося, що у мене. Броколі? Знову несмачна їжа. Брітні, починай. Окей, спробуємо. Аромат просто божественний. А із шоколадом ці пончики будуть ще смачнішими. Краса. Ммм, який же він ніжний та солодкий. Я в захваті.
Ням-ням-ням. Добре, що у мене ще один пончик. Слина тече від одного виду. Ам? Джулі, а ти чого сидиш? Давай їж своє броколі. Добре, нічого не вдієш. Доведеться їсти. Ох, запах огидний. Але раптом броколі з шоколадом – це смачно. Не спробуєш, не дізнаєшся. Виглядає так само неапетитно, а на смак огидно. Да уж, мене нудить лише від одного виду. Ох, за що мені таке покарання? Останній шматочок. Я все з'їла. Ох, о ні, мій живіт. Щось мені погано. Ой, бідолашна, нехай відпочине. Один, два, три, відкриваємо. Вау, у мене Орео. Пощастило. А у мене червоний перець. За що мені таке покарання? Я почну, не хвилюйся. Спробуємо моє апетитне Орео. Але для початку зануримо їх у шоколад. Ммм, слина тече. На смак неймовірно. Хочеться добавки. Зануримо в шоколад і насолоджуємося цим чарівним смаком. Ох, як же хочеться. О, ідея. Джулія, дай відкусити. Та ще чого, це все для мене. Ну, будь ласка. Я сказала, відчепись. Будь ласка, будь ласка. Все, я все з'їла, йди. Бувай, подруга. Джулія, не знала, що ти така жадібна. Добре, тепер моя черга. А у мене величезний червоний перець. І мені дуже страшно його куштувати. Сподіваюсь, шоколад якось зменшить його гостроту. О, ідея. А якщо я злижу шоколад з перцю, це буде вважатися, що я його спробувала? Ні, Брітні, не буде вважатися. Тобі треба його відкусити. О, за що? Добре, треба набратися сміливості і відкусити. Зануримо в шоколад і спробуємо. Іу, яка гидота. Це дуже несмачно. А ще я починаю закипати. Мамочки. Брітні, ти зараз спалахнеш. Треба надіти окуляри. А, як же горить рот! Допоможіть! О, шоколад. Так, мені стало набагато краще. Мамочки, Джулі, що з тобою? А, все добре. Ти трохи потрапила на мене своїм вогником. Яка ж ти смішна.
Джулія, я тут. Можна я буду перша? Джулі. Ой, ну й добре. Відкрию клош. Ого, у мене цілих дві жуйки хуба-буба. Дивись, Джулі. Клас. А тепер дізнаємо, що дісталось мені. О, ні, смердюча цибуля. Гидота, Брітні, починай. Я лише рада почати перша. Дістаємо жуйку з упаковки і кладемо її прямо в шоколадний фонтан. Ох, як же це апетитно виглядає. Ммм, а як смачно. Я в захваті. Ну, а тепер я надую величезну бульбашку. Ого, вона ще й шоколадна. Клас! Хм, мені здається, настав час для пранка. Зараз я лусну кульку Брітні за допомогою шпильки. Бам! О, ні, у мене все обличчя у жуйці. Джулі, навіщо ти це зробила? Ану, їж свою цибулю швидко. Добре, нічого не вдієш. Спробуємо. І так, зануримо в шоколад. Хм, а в шоколаді вона стала виглядати апетитніше. Хоча смердить так само жахливо. Ох, гидота. Мамочки, повірити не можу, що я це роблю. Ага, виглядає моторошно. Я все. Ой, здається, цибуля хоче передати тобі привіт. Перестань, перестань. О, точно. Жуйка має мені допомогти. Тримай, Джулія, освіжи подих. Ммм, а це смачно. А тепер спробуємо надути бульбашку. Клас. Можна я буду перша? Дякую, подивимось. Це що, сирі яйця? Джулі, годі сміятись, піднімай свій клош. Окей, піднімаємо. Вау, так це ж макарони, я їх обожнюю. Не терпиться спробувати. Мм, макарони з шоколадом – це неймовірне поєднання. Як же мені подобається. Ніжно та солодко. Я б також спробувала. Пробач, подруго, але це все лише для мене. О, до мене прийшла ідея. Хочу намалювати на макаронах пику. Ви тільки подивіться, як кумедно це виглядає. Один макарон підмигує, його я і з'їм. Потім я з'їм крутого в окулярах. А ще один відправляє всім повітряний поцілунок. Ммм, шалено.
Ну і що, тепер черга Брітні. Добре, давай спробуємо.
Ew.
Гидота. О, я дещо вигадала. Закину усі яйця в шейкер і зроблю шоколадно-яєчний коктейль. Здається, це геніальна ідея. Можливо, у мене вийде щось смачне. Заливаємо шоколад, а тепер перемішуємо. Готово. Тепер залишилось перелити в келих, ставити трубочку і можна спробувати. Ой, яка гидота! Тобто, яка смакота? Джулі, спробуєш? Давай, з радістю. Брітні, ти мене обдурила. Це жахливо несмачно. Ха-ха-ха, а ти повірила. Ось це умора. Дівчата, зараз з'являться ваші страви. Давайте подивимось. У Ніколь трикутний райдужний торт, у Джулі квадратний попіт, а ось у Брітні цілий автомат із круглою жуйкою. Треба швидше спробувати. Це правда, почнемо з мене. Я навіть маю монетку. Засунемо її в автомат і дістаємо одну круглу жуйку. Що? А, це кнопка. Напевно, треба підписатись. Ага, і натиснути на дзвіночок. Обов'язково зробіть так само, друзі. Ну і що, а от і мої жуйки. Не терпиться спробувати. Ммм, як смачно. Хочу ще. Ой, дівчата, продовжуйте. Добре, із задоволенням спробую цей апетитний шматочок торта. Ммм, який же класний крем. Мені дуже подобається. А бісквіт який ніжний. Повний ульот. Неможливо зупинитись. Ей, а ти чого так дивишся? Краще продовжуй. Окей, мені дістався попіт, і все, що я можу зробити, це пограти. Зачекайте, він що, желейний? Ось це так. Ммм, як же це смачно. Мені дуже подобається. Крутяк, дівчатка, погодьтесь. Ага, Брітні, ти доїла? Залишилось зовсім трохи. Зараз я прожую жуйку і надую величезну бульбашку. Подивіться. О, ні, вона надто величезна. Ніколь, допоможи, Брітні зараз відлетить. О, ні, Брітні. Цікаво, що нам дістанеться на цей раз. Нічого собі. Соуси різних форм. У Джулі, здається, нутелла. Здорово. А от у Ніколь щось схоже на кетчуп.
А у Брітні жахливо гостре васабі. Ну що, спробуйте злизати всі ці соуси на швидкість. Давайте, давайте, я в вас вірю. Джулі явно налаштована на перемогу. Але поки що всіх випереджає Ніколь. А як там справи з васабі у Брітні? Ох, бідолашній складніше за всіх. Я все. І це був кетчуп. А ви ще довго? Я майже впоралась з цією гидотою. О, дівчата, щось мені погано. І стає дуже спекотно. Що робити? Зараз почну палати вогнем. Це справжній вогнедихаючий дракон. Одна мить, я знаю, що робити. Зараз загасимо Брітні за допомогою вогнегасника. Не дарма я закінчувала курси пожежника. Ей, що таке? Мабуть, треба сильніше. Отак, працює. Зараз пожежу буде ліквідовано. О, ні, ця піна зіпсує всю мою зачіску. Джулі, ти захопилась. Час зупинитись. Звісно, дякую, але можна було зупинитись раніше. Пробач, трохи переборщила. Ой, Ніколь, ти така кумедна в цій сажі. Так, тепер я вся брудна. Схожа на трубочиста, а я наче вилізла із ванни з піною. Зараз ми дізнаємо, що вам дісталося на цей раз. У Брітні круглі сирні кульки. Виглядає апетитно. У Джулі квадратна яєчня. А от у Ніколь трикутна медова сота. Смакота. Давайте спробуємо. Я просто обожнюю мед. Це дуже смачно. Зупинитись неможливо. Не треба на мене так дивитись. Їжте свої смаколики. Чудово, я якраз встигла зголодніти. Для початку за допомогою виделки та ножа виріжу жовток. Його я з'їм в першу чергу. О, так, як же це смачно! Хочеться ще. Добре, що у мене ще залишилось. Смакота! Брітні, продовжуй. Добре, я так хочу скуштувати ці сирні кульки. Ммм, пахне дуже апетитно. А на смак ще краще. Зупинитись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Як же здорово, що мені дісталася ціла банка. О, ні, падаю. Ой, дівчата, приземлення було не м'яким. Натомість, щоб сміятись, мали б допомогти мені піднятись. Ммм, останній шматочок. Ой, це що, бджоли? Дівчата, допоможіть! На мене нападають. Тікаймо. Рішуче переходимо до наступу. А ну-ка геть звідси. Ідіть, ідіть назад у вулик. Так, улітайте. Вже вогню вони точно злякаються. А ну-ка киш, не чіпайте нашу Ніколь. Давайте, нападайте, я готова. О, ні, не кусайте мене.
А може, у мене вийде прибрати їх з ганчіркою? Ану стояти, Ніколь, ганчірку. Зараз я вас усіх піймаю. Так, вийшло. Ох, це було непросто. Ей, ви куди? А що з бджолами робити? Чекаємо на нові смаколики. А от і вони. Так, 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 подивимось. У Ніколь начос, у Джулі суха локшина, а у Брітні апетитні панкейки. Ей, Джулі, тримайся подалі від круглої їжі. Ну і що, я спробую перша. Відріжу невеликий шматочок і оціню панкейки на смак. Ммм, аромат неймовірний. Що таке, Ніколь? Ти відрізала трикутний шматочок, а значить, він тепер мій. Такі правила, нічого не вдієш. Все, не жаднічай, я чекаю. Джулі, навіть не намагайся. Цей трикутний панкейк лише для мене. Спробуємо. Вау, як смачно. Брітні, ще відріжеш? Та ще чого. Більше я таких помилок не робитиму. Доведеться їсти руками, але так у мене їх точно ніхто не відбере. Отак, це чудово. Ех, а у мене звичайна суха локшина. Зовсім не апетитно, але я спробую. Ой, яка ж вона тверда. Мені зовсім не подобається. Жувати важко. Добре, час і мені спробувати мої начос. Ммм, які вони смачні. Панкейки також смакота, але я наїлась. Ей, Джулі, дивись. У Ніколь такі апетитні начос. Може, візьмемо парочку? Повністю підтримую цю ідею. Що? Ви вирішили спокуситися на мої начос? Не то то було. Ух, встигли пригнутись. Дивись, вона пробила стіну начос. Знаєш, я краще без начос обійдусь. Краще доїм свою локшину. Ей, дівчата, прокидайтесь. Нам дали нові смаколики. Подивіться, який у мене величезний таблерон. А у мене вафля. Клас. А у мене жахлива цибуля. Яка гидота. Так, мені зовсім не пощастило, але нічого не вдієш, доведеться спробувати.
Okay.
Добре, кусаю. Як же це мерзенно. І очі сльозяться. Передай серветку бідолашній Брітні. Брітні, тримай, це тобі. Велике дякую за турботу. Мені стало трохи краще. Іу, яка гидота. Соплі Брітні на моїй кепці. Так, не на це я чекала за допомогу. О, мене чекають мої смачні вафельки. Дивіться, як вони прикольно виглядають. А?
Ось це так, як смачно. Хочеться з'їсти все і одразу. Готово. Ніколь, продовжуй. Добре. У мене така величезна шоколадка, що навіть не знаю, з чого мені почати. Ох, здається, у мене не вистачає сил, щоб відірвати шматочок. Але нічого, я знаю, що робити. Вдягну свій костюм каратиста та розламаю свій шоколад у шоколадні крихти. І я. Не знала, що Ніколь так уміє. Ага, я не така проста, як вважають. Ну що ж, спробуємо. Отак, це неймовірно. Шоколад не може бути несмачним. Я все з'їла, а от Брітні ні. Ох, треба доїсти останній шматочок. Ой-ой-ой, пробачте, дівчата, не можу тримати в собі. Який сморід. Ой. Упс. І нові смаколики вже на столі. Подивимось. У Брітні мармеладні очі, у Джулі крекери, а у Ніколі райдужний сендвіч. Ну що, почнемо з Брітні? Ох, мармеладні очі такі прикольні. Мені личить. Ой, не можу, ось це умора. Джулія, тобі варто бути обережною. А тепер у мене око в роті. Та годі тобі, Ніколь, не лякайся, це просто мармеладне око. Ну що ж, настав час спробувати. О, так, неймовірно. А всередині такий смачний джем. От такі смаколики я їм дуже швидко, на відміну від цибулі. Джулі, продовжуй. Так, складу я свої квадратні крекери один на одного і спробую. Прикольно, тепер у мене наче сендвіч. Ммм, як це смачно і прикольно. Ням-ням-ням-ням-ням. Ніколь, тепер ти. Так, так, я зрозуміла. Ох, у мене такий цікавий сендвіч з сиром. Тільки подивіться, яка краса. Справжня веселка. Ммм, а як це смачно! Словами не передати. Мені дуже подобається. Як же круто, що ми потрапили в цей челендж. Ага.